Централізоване постачання води у Миколаєві припинилося у квітні 2022 року, коли російська армія прицільно зруйнувала водогін з річки Дніпро. Приблизно місяць містяни залишалися без централізованого водопостачання. Згодом відновили технічне – спочатку з Дніпробузького лиману, а потім з річки Південний Буг. Станом на листопад 2025 року завершено будівництво нового водогону, який забезпечує Миколаїв прісною водою. Михайло рибалить на річці Південний Буг. Каже, тут вода чиста і є риба.
Скільки я рибалю, то вода прозрачна, хороша вода, нема, щоб була загрязненість якась.
Неподалік Нової Одеси річка Південний Буг глибока, тому брати звідти воду для міста – хороша ідея, вважає рибалка Сергій.
Будет хорошо, меньше будет проблем людям в Николаеве и приезжим переселенцам. Здесь она гораздо чище, чем в Николаеве. Там много этих домов, всего остального. Здесь вода и глубина там большая, и чище гораздо.
Будівництво водогону з Нової Одеси до Миколаєва розпочалося у січні 2025 року. На це витратили 6,3 мільярда гривень. Сергій Сухомлин, голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України, зазначив, що врахували безпекову складову. Зокрема, всі станції та резервні лінії живлення розташували під землею, встановили антишахедний захист, а також генератори, за допомогою яких працюватимуть насоси під час блекаутів. На об'єкті розташували сонячні електростанції, що допоможе зекономити приблизно 18% електроенергії. До кінця 2025 року планують добудувати очисні споруди. Протяжність водогону з Нової Одеси – 67 кілометрів, сказав голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин.
Це пікові навантаження, які 120 тисяч кубів потрібні місту Миколаєву на сьогодні. Але ми розуміємо, що втрати в мережі міста Миколаєва до 60%. Якщо ми перекладемо комунікації, які мають забезпечити з одного боку якість води, а з іншого боку ми хоча б на 40% скоротимо втрати, то 120 тисяч кубів – це ще великий резерв запасу для міста Миколаєва. Коли обирали воду, якість води, ми також орієнтувалися на вартість очищення цієї води в самому Миколаєві. Чим краще вода, тим менше вартість очищення цієї води.
Під час будівництва водогону фахівці агентства відновлення розчистили канал, звідки здійснюють водозабір, говорить Сергій Сухомлин.
Перепад висоти 106 метрів – це тиск, це труби, які можуть витримувати тиск там 11 атмосфер, якщо не помиляюсь.
Це там перша складність – закачати воду на 106 метрів, потім отримати далі. Вже фактично відмінний баланс опадів і ті опади, які потрапляють саме в підземні води. Підземний баланс не поповнюється. Це означає про те, що підземні води будуть набагато зменшуватися в об'ємі, і нам потрібно це враховувати. Тому от саме коли обирали різні варіанти, саме от Нова Одеса – це найбільш безпечний варіант для міста Миколаєва.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» зазначили, що коментувати, якої якості подаватиметься вода та як її очищають, недоцільно з міркувань безпеки. На запитання, яких втрат зазнало підприємство через зміну системи водопостачання, у Миколаївводоканалі відповіді не надали. Станом на листопад 2025 року у мережі міста подається вода не питної якості, а лише придатна для господарсько-побутових потреб. Кількості води, яку подають з Південного Бугу, вистачить для забезпечення усього населення Миколаєва, тобто на 450 тисяч людей, говорить заступник міського голови Віталій Луков.
Я думаю, що буде добре, якщо буде відремонтований старий водогін, але там в першу чергу насосне обладнання, його немає, воно знищене. І це теж досить дороговартісна річ. Буде два джерела. Окей, це нормально, це наша страховка. Нові очисні – це нові стандарти. Ми ж переходимо в стандартах до загальнолюдських, чи хай буде це європейські стандарти, стандарти Європейського Союзу. Це просто людські стандарти. Вони вищі, чим були в нас і чим є в багатьох речах, в тому числі в якості води. І ці очисні будуть працювати незалежно від того, звідки буде приходити вода. Чи вона буде приходити з Південного Бугу знову, з району Нової Одеси, чи ми зможемо колись її повернути з Дніпра. В Дніпрі вода дещо кращої якості по багатьох складниках, її легше приводити до стандартів питної. Але Південний Буг показує, що він теж готовий давати воду Миколаєву. Чому з того району? Тому що це точки, до яких не доходить солона вода внаслідок природних притоків, відтоків, тобто море дихає, і солона вода доходить далеко північніше Миколаєва, але в Новій Одесі її вже немає, в районі Нової Одеси.
Вода питної якості буде у кранах миколаївців до кінця 2025 року. По закінченню війни основним місцем, звідки Миколаєву подаватимуть воду, залишиться річка Південний Буг. Втім, за словами Віталія Лукова, також планується відновлення споруд у Херсонській області для створення резервного живлення з річки Інгулець, яку необхідно очистити від вмісту сульфатів, магнію та нітратів. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.